Підготував роботу Мовчан Максим Дмитрович, студент Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця фармацевтичного факультету групи сто тридцять вісім нуль три на тему «Грозова астма». За основу роботи узято науково-популярну газету, а конкретніше статтю з неї на дану тему доцентки Бірюкової. Вперше про можливий зв'язок грози та гострих нападів задухи вчені заговорили, коли зіставили спалахи астми та погіршення погодних умов у Бірмінгемі, Великобританія, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. За більш ніж тридцять п'ять років у всьому світі зареєстрували всього двадцять шість випадків грозової астми, але проведені за цей час дослідження дають змогу точно встановити, що гроза таки причетна до ускладнень дихання. Найчастіше епідемії грозової астми виникали у регіонах із помірним кліматом, як от в Європі, або ж в субтропічному, як, наприклад, на Близькому Сході, Іран, Ірак тощо, та в Австралії. На останню, до речі, припадає аж одинадцять випадків з усіх відомих, з яких сім сталися в Мельбурні. Грозова астма – це досить рідко фіксоване явище, що виникає, як правило, під час грози. Пилок або спора, що знаходиться в повітрі, вбирає занадто багато вологи, після чого руйнується на дрібніші частинки, які розносяться вітром на великій площі. Такі дрібні частинки пилку не осідають у носі та безперешкодно потрапляють у легені, при цьому викликаючи астматичні напади. Попередній випадок стався у листопаді дві тисячі тринадцятого року в Ірані. Тоді гроза викликала напад астми у двох тисяч людей. При цьому до списку входили не тільки ті, хто був вразливий на астму. А ба більше, якщо ви точно впевнені, що не маєте астми, ви все ще потрапляєте в групу ризику, якщо маєте підвищену чутливість до спор та пилку. Майже всі госпіталізовані із грозовою астмою у Мельбурні, в Австралії, Тегерані, столиці Ірану, повідомляли, що страждали від сезонного риніту, переважно весною та влітку. Результати аналізів показали, що усі хворі в лікарні мали підвищену чутливість до пажитниці або райграсу, латинською лоліум. До дев'яноста шести відсотків до свинория, цинодон, і окремі пацієнти демонстрували чутливість також до грибів альтернарія.
та кладоспорій. Та хоча в Австралії найбільший внесок у виникненні грозової астми й зробив пилок трав, в інших країнах цю роль можуть відігравати місцеві алергени. Наприклад, в Бірмінгемі це були спори грибів, в Ірані – пилок чагарника, конокарпуса, а в Італії підозри впали на пилок маслини. Отже, особливо остерігатися треба людям, які вже раніше мали діагностовану астму або її окремі прояви, а також тим, хто страждає від алергії, насамперед на пилок та спори. Проте, як же їм остерігатися? Лікарі рекомендують стежити за прогнозом погоди та в разі чого уникати перебування на вулиці під час грози. Астматикам рекомендують дотримуватись режиму лікування та носити з собою інгалятор, а людям з алергією приймати відповідні антигістамінні препарати. Дякую за увагу!